Молода пара, а на що йдуть по гуманітарну допомогу? Могли би самі дати. Як ти в те кармани від грошей розсипають, а ти йдеш ну, просиш допомогу. Недовіра.
Не давати допомогу і те все. А навіщо людина, що потребує допомоги, якщо вона заробляла гарно гроші? Якщо вона не хоче цього, значить в неї все є.
100%.
Коли людини немає, вона буде брати те, що їй дають, і казати дякую.
Да, і казати дякую, 100%.
Я час від часу їжджу з гуманітарними місіями по фронтовій зоні. І ситуації бувають різні, починаючи від того, що люди незадоволені, що воно не розфасовано окремими порціями, закінчуючи, була ситуація ще, коли бої були по Київській області, і тільки звільнили при Чорнобильську зону, наприклад, те саме Іванкове, і я мала розмову з мером Іванковим, яка розповідала, що люди багато разів переодягаються і отримують допомогу, і лишаються незадоволені, що ой, а чого в цій порції у мене є м'ясо, а в цій нема? А чого тут олія така, а тут така? А я от таку олію не дуже. Ось.
Навіть такі випадки є.
Таке було.
Звісно ж, це статистично завжди будуть люди, які чимось невдоволені або хочуть отримати якийсь профіт з того всього, типу свій власний інтерес. Ну, це просто статистика, люди є такі от. На це сильно зважати, мені здається, не варто.
Я думаю, що вона просто в ньому не потребувалась. Не було в неї потреби цьому набору. Надо віддавати це людям, які більш потребують цього.
З нашого досвіду і нашими друзями все було,
Все завжди приймалося з великою подякою, і люди завжди були дуже щасливі. От тому
це вже стає нормою, коли треба відрахувати від заробітної плати якийсь відсоток. Це вже нормально, бо хтось нуждається, комусь треба. Навпаки, мені здається, це нас зробить кращими, бо це тяжкі часи для нас, але це дуже згуртує країну.